Ірина, я вам дуже вдячна за такий теплий та радушний прийом в місті Одеса.
Дякую.
Ваша студія «SHTORDESIGN» дійсно місце для того, щоб підпитатися позитивною енергетикою.
Дякую, це Одеса. <laughs>
<laughs> Ми вам хочемо вручити ось таку подяку від компанії ALUTATGROUP.
Боже, як приємно.
Це другий BRUNCH, який провели ми в Україні, в місті Одеса, на території вашої студії.
Дякую велике, мені дуже приємно. <laughs> Дякую. Це, знаєте, як ем, пам'ятка про те, що е, всі наші спілкування, всі наші ем, десь перетини, десь ем, ну, м, наше бажання стати кращими, а нехай воно вона м, м, завжди буде перед очима. Дякую.
Синергія завжди працює.
<laughs> Так, це обов'язково.
<laughs>